Добрий день! Хочу вам показати ось такий чудовий смачний продукт вишня в меду, а також такий гарненький агрус. Це все в мене вийшло влітку. За допомогою такого пристрою Евріка два виробництва кооперативу Pavik Черкаси. От, технологія додається в інструкції, тут все доступно прописано. Можу коротко пояснити. Продукт поміщається чистий в ємність, заливається медом повністю, щоб його покрило, накривається пресом, накривається кришкою і включається і сушиться. Приблизно десь чотирнадцять діб сушиться. Головне, щоб вологість кінцева була не більше двадцяти відсотків. І можна розфасовувати в тару будь-яку. У мене ось такі баночки. І саме головне, що це продукт натуральний, корисний. Можна використовувати яблука, вишні, агрус, моркву, навіть трави. Тобто всі різноманіття овочів, фруктів можна використовувати, що вам подобається. Ну, саме головне, що зберігаються корисні властивості продукту, того, що ми сушимо за допомогою меду. Мед виступає тут консервантом і максимально довго зберігається без додаткових консервантів. Приблизно десь два роки зберігається, якщо дотримуватися всіх санітарних і технологічних норм. Тому споживайте найкраще, українці. Дякую за увагу.